Вантажівка і Тойота виїжджають за ворота, і автобус Бе Ем Ве зустрічає Шевроле. В світі є машин багато, малюки їх хочуть знати. Бі-бі-бі, ту-ту-ту, мчать машини по мосту. По шосе летить хюндай, ти йому дорогу дай. А Нісан і Мерседес швидко мчать по місту десь. В світі є машин багато, малюки їх хочуть знати. Бі-бі-бі, ту-ту-ту, мчать машини по мосту. Лексус, Ауді і Форд їдуть всі за поворот, а Фольксваген, Додж і Джип всім сигналять бі-бі-біп. В світі є машин багато, малюки їх хочуть знати. Бі-бі-бі, ту-ту-ту, мчать машини по мосту. Хонда, Мазда і Сузукі роблять гуркотливі звуки. Опель, Кіа і Рено в гаражі стоять давно. В світі є машин багато, малюки їх хочуть знати. Бі-бі-бі, ту-ту-ту, мчать машини по мосту.